Я десь читав, що мозок він як м'язи, тому так важко пережити смерть, бо твій мозок натренований відчувати іншу людину. А коли вона помирає, твій мозок і далі працює так, ніби він має відчувати цю людину. Це як м'язова пам'ять.
Гадаю, краще не квапитися з заповітом.
Як думаєте, я постарів, почуваюся дуже старим.
Ні.
Так, твій чоловік помер, тобі можна, господи.
Couldn't really love you anymore. You've become my ceiling.
Я хочу подякувати вам за цей рік. Я хочу звозити вас у Париж на вихідні. Нам треба розвіятися.
Так, спасибі, то де ми зупинимось?
I believed you were crazy.
Ні, це так сексі.
You believed that you loved me.
Ти сумуєш за ним.
Усе так складно.
Так, як я і люблю.
Що сталося?
Олівер зустрів іншого.
Мені жаль, що ти мусиш давати з цим раду, але і в мене є почуття.
Мій чоловік уже рік як офіційно помер. Він був педантом та лишив по собі жахливий безлад.
Ти йому розкажеш, де опинилася минулої ночі?
Почуття людей бувають незручними. Так буває.
I believed you were crazy.
Може, підемо десь разом випити?
Весь цей рік ми були поруч. Ми звили тобі гніздо і висиджували тебе. Весь рік. Ми тебе любимо. Це ми, що люблять тебе.
Me.